Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму макарони з сирним соусом. Нам знадобиться сімсот грамів уже відварених макаронів, одна склянка вершків, у мене десятивідсоткові, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, одна чайна ложка приправи до курки та пів чайної ложки паприки. Натираю сир на крупній терці. Роблю соус. На сковорідку вливаю вершки, додаю твердий сир та спеції. Проварюю соус, постійно помішуючи. Як тільки сир розчинився, то соус готовий, можу додавати готові макарони. Перемішую, проварю ще одну-дві хвилини, і наша страва готова.